Всім привіт! Ви попали на мій канал Emi Art. І сьогодні у нас розпаковка для одного дуже класного каналу, називається SANAKA. Вона також робить паперові сюрпризи, і це відео для неї, це розпаковка. Ем, Ми будемо всі пакетики відкривати, і давай я вам покажу всі ці пакетики. Така лапка котика, такий типу S для Санаки. Такий типу фон зробила. Ще типу написано SANAKA. Бантики. Така типу тетрадка з наклейкою. Тут написано вау, тому що SANAKA дуже гарно малює, як вау. Такий YouTube. Ще ось така лапка котика. Така типу яскрава веселка, тому що SANAKA дуже яскраво малює. І це все. І так- також з нами буде розпаковувати Руна сьогодні. І привіт-привіт, SANAKA. Ось це наш каталог. Почнемо з колекції Санаки. Ось така дуже яскрава сторінка. І давайте почнемо з ось цього ось пакетика. І я думаю, SANAKA, що ти ще повернешся на свій канал. Ось такий дуже гарний смайлик. Ось так. І приклеїмо. Тут, до речі, наклейка з пергаменту, тому що м, тоді в моїх розпаковках я наклеювала пакетики, тому що в мене не було пергаменту. Далі я хочу відкрити ось цей ось пакетик. Дуже гарний. У мене пакетики зберігаються. І ось така куромі, тому що Санакі, ем, тобі дуже подобається твій персонаж. І я хочу вам таке сказати, що ем, коричневий пергамент не працює, а білий, типу ось такий пергамент працює. Давайте відкриємо ось цей. Далі з веселкою. О, це такий дуже милий зайчик, тому що він дуже підходить для Санаки. Я так думаю, SANAKA.
І давайте я заплющу мої очі, і ми якийсь пакетик виберемо, наприклад, ось цей. О, такий типу котик лапка. Нам, звісно, попадається чорний котик. Це SANAKA твій чорний котик, який у тебе декілька разів був на відео. Я не знаю точно, як звати, але ось такий дуже милий. І давайте візьмемо ось цей ось пакетик, там де написано SANAKA. Він дуже гарний і класний. Я буду знімати два рази, тому що це відео для SANAKA і ще буду ем, знімати мої інші колекції. Ось така це аватарка SANAKA. Я дуже старалась, типу, перемалювати. Як вийшло у мене дуже гарно, непогано. Ось сюди. І давайте відкриємо ось цей пакетик, тому що у нас був такий вже, і цей трішки інший з лапкою котика. І ось такий також кицька, така леопардова кицька. У SANAKA також є. І SANAKA, я твоя нова підписниця. Давайте я заплющу очі, якийсь пакетик візьму, тому що я не знаю. Ось цей. Це така S для SANAKA. Дуже-дуже гарний пакетик. Тому дуже естетично, дуже старалась робити ці всі дизайни. Тут не вліз сюрприз, тому що воно дуже було велике і пакетик був маленький. Як він порвався, ні. Ах, я сохраню його. У мене всі пакетики тут лежать. Вау. І це ось така, ем, я не знаю, як вона називається, але там на каналі є така картинка, тут написано SANAKA. Вона не була такого, як є колір, то я зробила його біжевий і зелений. І ось так воно в мене дуже класно вийшло. Я хочу покрити ось, ось так, типу SANAKA. І давайте відкриємо ось цей пакет, тому що тут дуже гарний сюрприз. Такий.
О, це типу її перший каталог SANAKA. А, я старалась. Типу, він дуже маленький. І ти дуже гарно малюєш, SANAKA. Я ніколи не бачила такого блогера, як ти. Ти прям дуже-дуже гарно малюєш. Дуже класно відкрились. Тут два сюрпризи. І перше це ось така надпис з смайликами. І ви зараз побачите точно для чого. І це дуже великий сюрприз. Це типу відео моє улюблене з колекції масочки. Типу ти їх так ось тримаєш. Воно, я дуже старалася. І це, це що було написано з відео. А, можете прочитати. Ось так. Я навіть не знаю, як приклеїти, щоб воно влізло. Я думаю, ось так. Я придумаю. Я думаю, мені приклеїти сюди, потім просто так, типу, виріжу це все, і я, я, і я туди це поміщу. Да, тому що вона туди більше просто не влазить. І це було все. Це всі пакетки, які всі-всі ми розпаковували, я їх сохранила. І на цьому було все. Дякую за перегляд, ставте мій лайк і підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. І я ще буду знімати відео для вас. І дякую, SANAKA, що дивилась моє відео. І всім-всім пока. Іруна також передає всім-всім пока. І тобі також, SANAKA. Бувай!